Міністр оборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін вважає,
Соотношение сил на поле боя резко ухудшается.
що Збройні сили України підготувались до бойових дій взимку і мають усі необхідні засоби для успіху. Очільник Пентагону також додав, що останній пакет військової допомоги на 100 мільйонів доларів включає усе необхідне зимове спорядження. Так що в них є всі засоби, які їм будуть потрібні, щоб домогтись успіху у боях взимку. І я абсолютно згоден з українськими генералами, що правильне рішення – це продовжувати тиснути та бити ворога на усіх напрямках, заявив Остін.
Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму 100 мільйонів доларів. У ньому додаткові системи «Хаймерс» і снаряди до них, ракети до систем протиповітряної оборони, протитанкова зброя, підривні боєприпаси, набої до стрілецької зброї. Ці спроможності надійдуть із власних запасів США і, за словами Білого дому, допоможуть задовольнити нагальні потреби українських військових на передовій. Водночас адміністрація президента Байдена закликає Конгрес якомога швидше схвалити запит Білого дому на додаткове фінансування, аби підтримка Києва була безперервною.
This announcement will obviously help meet Ukraine's immediate battlefield needs, but only just that.
Це допоможе задовольнити нагальні потреби Україні на полі бою. Але ми ще раз хочемо закликати Конгрес ухвалити додаткові запити, які ми надсилали, щоб дозволити нам продовжити підтримувати Україну безперешкодно і безперервно.
Again, we want to urge Congress to pass the supplemental requests that we put in front of them to allow us to keep supporting Ukraine in an unimpeded, uninterrupted way.
З літом посадкова смуга продовжує ставати коротшою з кожним пакетом допомоги, який ми їм надаємо.
The runway continues to get shorter with each and every passing assistance package that we provide them.
Як сказав президент Байден, коли агресори не платять за свою агресію, вони спричиняють більше хаосу, смерті та руйнування.
As President Biden has said, when aggressors don't pay a price for their aggression, they'll cause more chaos and death and destruction.
Вони просто продовжують робити те, що вони роблять, а витрати та загрози для Америки та світу зростають.
They just keep on going. The costs and the threats to America and to the world will keep rising.
Тож дії, які ми вживаємо, і що не менш критично, потенційні дії, яких ми не вживаємо, матимуть наслідки протягом багатьох років.
The actions that we take, and just as critically, the potential actions we don't take, will reverberate for many years to come.
Впевнений, ви бачили статтю президента Байдена для Washington Post на вихідних, в якій йдеться про те, що світ знову стикається з точкою перелому, і вибір, який ми зробимо, визначатиме майбутнє наступних поколінь.
Speaking of that, I'm sure you saw the op-ed piece that the president wrote for the Washington Post over the weekend, laying out how the world faces an inflection point right now.
Новий пакет допомоги від Вашингтона особисто оголосив у Києві міністр оборони США Ллойд Остін. Цього ранку він прибув із неоголошеним візитом до української столиці. Мета візиту – ще раз запевнити у непохитній підтримці Сполученими Штатами боротьби України за свободу, обговорити нагальні потреби напередодні зими і довгострокове бачення співпраці. Візит міністра відбувається напередодні чергового засідання контактної групи із оборони України, так званого формату «Рамштайн». Чого очікувати від цього засідання та як реагують оглядачі на візит глави Пентагону до Києва? Про це поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який нині на прямому зв'язку зі студією. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Остапе, яке основне символічне і практичне значення візиту глави Пентагону до Києва?
Юлю, ми знаємо так, що цей візит відбувся напередодні того, як Україна відзначатиме річницю початку Революції Гідності, але також на тлі побоювань певних експертів, оглядачів, що конфлікт на Близькому Сході може відвернути увагу Заходу від допомоги Україні. Так от Ллойд Остін приїхав для того, аби підтвердити, що ця підтримка Сполучених Штатів та інших західних країн залишиться незмінною, що вони будуть підтримувати Україну, як він сказав, на довготривалу перспективу. Побачився міністр оборони Сполучених Штатів із Володимиром Зеленським, із міністром оборони України Рустемом Умєровим, також із військовим командуванням України. Головнокомандувач Валерій Залужний брав участь теж у зустрічах із ним. Але крім цих офіційних зустрічей, для того, аби обговорити подальшу підтримку Сполучених Штатів, також Ллойд Остін зустрівся із українськими військовими, які брали участь у боях на передовій, зокрема біля Бахмута. Щодо того, яке повідомлення перевіз голова Пентагону до Києва, думаю, можемо послухати його слова.
But under your leadership, Ukraine has defended its sovereignty.
Під вашим лідерством український народ зробив те, що з самого початку було неможливо уявити для більшості людей.
It's fought valiantly. You led the Ukrainian people to do things that were unimaginable to most people.
І отже, ми побачили мужність, винахідливість, ми побачили сміливість з боку українського народу, які справді вразили світ.
So we've seen grit.
Повідомлення, яке я привіз вам сьогодні, пане президент, полягає в тому, що Сполучені Штати Америки з вами. Ми залишимося з вами на довготривалу перспективу.
Остапе, пакет допомоги, власне, практичний результат, який оголосив міністр Остін у Києві, один із найменших за ці майже 2 роки. Чи пов'язане це з тим, що гроші на безпекову допомогу Києву вичерпуються, а нового фінансування Конгрес поки що не схвалив?
Юлі, це дуже прямо пов'язано, і про це прямо говорять в Пентагоні. Коли я мав нагоду запитати про це в заступниці речника відомства, вона так і відповіла, що дійсно останні пакети є меншими і меншими через те, що вичерпується фінансування, яке Конгрес виділив ще раніше для України, і тому потрібно розбивати ці пакети, аби їх вистачило надовше.
Перспективу.
І тому закликаю ще раз Конгрес невідкладно ухвалити додаткове фінансування для України. Зараз, сказала Сабріна Сінг, заступниця речника Пентагону, залишається у відомства трохи менше 5 мільярдів на допомогу зброєю зі складів США, але при цьому залишається близько 1 мільярда на поповнення власних запасів. Тому Сполучені Штати звертають увагу також на це. Втім, наголошую, що не лише Сполучені Штати допомагають Україні, і в цей момент вони також розраховують на те, що допомогу проявлять і інші країни, зокрема європейські, Юлю.
Остапе, Ллойд Остін у Києві напередодні засідання «Рамштайн», яке буде останнім 2023 року. Які від нього очікування? На чому буде акцент цього разу?
Власне, акцент також на тому, щоб інші країни теж допомагали Україні. Це, нагадаю, близько 50 країн беруть участь у таких засіданнях. Але знову ж таки, Юлю, будуть говорити про потреби українського війська напередодні зими, напередодні настання холодів. Будуть також очікувано говорити про посилення системи протиповітряної оборони України, зважаючи на прогнози щодо того, що російські ракетні атаки можуть посилитися, власне, для того, аби розбалансувати чи пошкодити українську енергоінфраструктуру, так як було минулого року. Тому про це говоритимуть також про те, як підтримати Україну не лише зараз, але і на довготривалу перспективу, аби розбудувати українські спроможності. Це те, що ми чули раніше на таких зустрічах. Очікуємо, що будуть говорити про це також. Зустріч буде у віртуальному форматі. І також звірять годинники щодо того, як разом підтримувати Україну далі.
Остапе, як загалом коментують оглядачі візит глави Пентагону до Києва? Чи вдалося йому, власне, донести той меседж про непорушність підтримки Сполучених Штатів?
Різні коментарі, Юлю, зокрема, колишні військовопосадовці американські коментували це, зокрема, адмірал у відставці Джеймс Ставрідіс сказав, що два чудових лідери прибули до Києва, адже не лише Ллойд Остін прибув, а також і командувач європейськими військами США у Європі Кріс Каволі був. Написав Джеймс Ставрідіс, що в Київ прибула команда А. А, наприклад, Бен Годжес, це колишній командувач сухопутними військами США у Європі, сказав, що має пролунати меседж, що Сполучені Штати дадуть Україні те, що їй потрібно саме для перемоги, і що це має бути в інтересах, стратегічних інтересах Сполучених Штатів, аби Росія зазнала поразки. Таке він хотів почути від міністра оборони Сполучених Штатів. Журналісти, які висвітлювали, журналісти західних ЗМІ, які працюють в Києві, були розчаровані тим, що, наприклад, не було спільної прес-конференції Ллойда Остіна та міністра оборони України Рустема Умєрова, хоча Ллойд Остін спілкувався із журналістами окремо, хоча вони зазначили, що візит, це другий, нагадаю, візит міністра оборони Сполучених Штатів до Києва, що цей візит, він, в принципі, демонструє те, що США готові підтримувати Україну попри інші якісь речі, які відбуваються зараз на світовій арені.
Безумовно.
Говорять, що, в принципі, це був позитивний сигнал, Юлю.
Остапе, дякую тобі дуже. На зв'язку зі студією був мій колега Остап Яриш. Через майже 2 роки після повномасштабного російського вторгнення уряд України дозволив проводити процедуру переливання крові на полі бою у випадках, коли пораненого неможливо доставити до медичного пункту. Нещодавно бойові медики зробили перше переливання на полі бою. Для виконання цього завдання медики зараз проходять спеціалізовану підготовку. Мирослава Гонгадзе побувала на тренуваннях бойових медиків підрозділу територіальної оборони Києва у Бучі. Її історія далі.
У цьому медичному центрі у Бучі навчаються та відпрацьовують нові навички бойові медики підрозділу територіальної оборони Києва. Вони готуються до переливання крові, однієї з найскладніших медичних процедур на передовій. Інструктор Марія Назарова зіграла ключову роль у просуванні ухвалення та запровадження нового медичного протоколу для передової в Україні. Вона навчає своїх колег цій рятувальній процедурі.
I've dreamt about it since 2014, since the war began.
Я мріяла про це з 2014 року, з початку війни.
We knew already that other nations have been doing that.
Ми знали, що інші країни це вже робили.
We have been monitoring American experience in this field, Norwegian special Guys.
Ми відслідковували американський досвід у цій сфері, досвід норвезьких хлопців із спецназу.
Виклики, пов'язані з триваючою війною, спонукали командування і лікарів прийняти нові протоколи, які відповідають стандартам НАТО.
Absolutely sure that this is something that American military guys can relate to.
Я впевнена, що американські військові добре розуміють цей процес. Вони зробили 10 тисяч переливань крові в Іраку та Афганістані, і вони накопичили цей досвід.
They have done 10,000 transfusions in Iraq and Afghanistan, and they have collected that experience, and based upon that, they have said that blood works like this and that.
І на основі цього вони сказали, що переливання можна робити ось таким чином.
Українські медики наголошують, що умови російсько-української війни роблять неможливим рятування у так звану «золоту годину», коли пораненого бійця можна доставити у військовий госпіталь чи медичний пункт протягом 60 хвилин чи менше. Значні втрати українських військових пов'язані зі складнощами транспортування поранених бійців. Бойовий медик Андрій, який не назвав своє прізвище з міркувань безпеки, говорить, що дії медиків у перші хвилини після поранення мають вирішальне значення.
Nowadays, the biggest challenge is transportation of wounded people to the special hospitals, because sometimes it can take
Сьогодні найбільший виклик – це транспортування поранених до госпіталів, тому що інколи може пройти 1-2 дні з моменту поранення солдата до його доставки в лікарню. І це занадто довго. Ця проблема виникає через важкі артилерійські бої, які заважають нам транспортувати поранених.
1 or 2 days from the moment of he's wounded to the moment he gets.
Бойовий медик Ярослав, який також просив не називати його прізвище, нещодавно повернувся з передової та наголошує на необхідності належної медичної підготовки бійців та військовослужбовців.
На жаль, буває, час евакуації може дотягнутися там до 5-6 годин. І якщо бойовий медик знаходиться біля побратима свого пораненого, то було б дуже ідеально, просто якби він міг йому додатково, крім фізрозчину, влити якусь групу крові. Тобто, але знову ж, це все індивідуально в залежності від пошкодження, тому що медик повинен це все знати, щоб міг оцінити ситуацію, чи дійсно це потрібно. І, мабуть, одним з ключових викликів, що для нас буде, це зберігання цієї крові і правильне транспортування.
Назарова каже, що прагне врятувати якомога більше життів.
The closer we can get all the supplies and medics to the front line, the better.
Чим ближче до лінії фронту ми зможемо доставити медичні засоби та медиків, тим краще.
But sometimes it's not about, like, you can have PALS MD sitting in that tank, but you do not have the armored vehicle and you just cannot bring the patient to the care.
Але іноді у вас немає бронетехніки і ви просто не можете доставити пацієнта до лікаря. Тож найбільший виклик для нас – евакуювати поранених у таких умовах.
So I think the biggest challenge for us is how to evacuate people in these conditions.
Очікується, що дозвіл уряду на те, що переливати кров можуть не лише лікарі, але й військові медики без спеціальної освіти, які пройшли відповідне тренування, значно зменшить відсоток смертей на полі бою.